Вже сотні бажаючих громадян України, які зараз за кордоном, хочуть до цього легіону вступити, підписати контракт. Ще одна цікава і позитивна та хороша новина для України. Міністр оборони Рустем Умєров закликав всіх громадян України, які зараз перебувають в Європі, долучатися до українського легіону. Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров звернувся до всіх громадян України, які зараз за кордоном. Що він сказав, з яким зверненням до них він звернувся, я сьогодні в цьому відео розповім і не тільки про це. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для цього каналу і для цього відео. І ще одна дуже важлива рекомендація для всіх українців, які зараз за кордоном. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую надійний, швидкий і сервіс, який без комісії вам перекаже кошти з Європи в Україну. TransferGo – це сервіс, який кожному українцю допоможе переказати кошти з Європи в Україну на будь-який банк в Україні, на будь-який рахунок. Це швидкі, надійні і без комісії перекази. Вам в будь-який момент треба переказати кошти, ви встановили додаток на телефон, до речі, в описі під відео і в першому закріпленому є посилання на цей сервіс. Завантажуйте, встановлюйте і користайтеся хоч зараз, хоч вже. Вам потрібно, ви завантажили і переказуєте кошти з будь-якої європейської країни. Тому я рекомендую TransferGo для всіх, хто зараз за кордоном і не знає або шукає надійний та швидкий сервіс для переказу коштів. Це TransferGo. Міністр оборони Рустем Умєров закликав всіх громадян України, які зараз перебувають в Європі, долучатися до українського легіону. Умєров зазначив, що добровольчий підрозділ буде проходити тренування на польській території. На своїй сторінці у соціальній мережі Facebook він пояснив, чому варто долучитися до легіону. Добровольці отримують найсучаснішу підготовку від союзників з Польщі, Литви та інших країн Європейського Союзу. Легіон буде оснащений найкращим обладнанням від міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою. Українці, які перебувають у країнах Європейського Союзу, зможуть добровільно приєднатися до оборони України, підписавши контракт із Збройними силами України. Ми закликаємо всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до українського легіону. Ваш внесок є неоціненним у нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги, додав міністр. Як вам пропозиція від міністра оборони України Рустема Умєрова? Я про це буквально вчора вже розповідав, що такий легіон буде створено. Про це говорив Зеленський, про це є в безпековій угоді, і що будуть бажаючі.
Ну, багато коментарів таких, що ні, хто там піде, але були коментарі навіть під моїм вчорашнім відео, де люди писали, що вони будуть приєднуватись до такого легіону. І по інформації з джерел Української правди, вже сотні бажаючих громадян України, які зараз за кордоном, хочуть до цього легіону вступити, підписати контракт. Як вам така інформація? Ви, до речі, зараз дивитесь це відео. Ви би вступили до цього легіону? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, вступив. Буду пробувати вступити. Ні, не цікаво. Напишіть, будь ласка. Я думаю, що це не одна сотня бажаючих захоче. Я не кажу, що всі, тому що мільйони українців за кордоном. Але не одна сотня, можливо, навіть не одна тисяча бажаючих громадян України, які, напевно, підуть на це і вступлять в лави Українського легіону в Польщі. Ну, це моя думка. Я можу помилятися, можливо, ні, але вже, як бачимо, по попередній інформації з різних джерел є таке, що люди хочуть. Навіть почитавши коментарі з попереднім відео, коли я про це розповідав, є коментарі, де люди писали, що так, я теж хочу, я куди, як, куди звертатися. Є такі бажаючі. Також ще хотів поділитися однією новиною, позитивною для українців, які зараз на території Європи, що Європейський Союз продовжив ще на дванадцять місяців безкоштовний роумінг для українців. Європейська комісія привітала п'яте продовження ще на дванадцять місяців добровільної угоди про роумінг між двадцятьма двома європейськими та сімома українськими телекомунікаційними операторами, яка має на меті забезпечити біженцям з України можливість залишатися на зв'язку. Як бачимо, Європа продовжує підтримувати українців на своїй території і дозволяє далі користуватися безкоштовним роумінгом. Це добре, багатьом це дуже-дуже потрібно. Ще одна цікава і позитивна та хороша новина для України. Новообраний прем'єр-міністр Великої Британії Кейр Стармер припустив, що Україна має право використовувати на території Росії озброєння, яке постачає Велика Британія, включно з ракетами, з ракетними комплексами Storm Shadow. У відповідь на запитання Bloomberg Стармер сказав, що ракети слід очікувати, що вони будуть використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, підкресливши, що системи Star, Storm Shadow були передані для цілей оборони. Однак він додав, що Україна вирішує, як використовувати ці системи в обороні. Ще одна позитивна новина, як бачимо, дозволяють бити по рашці. І це добре. Чому? Тому що Росія вважає, що вона може в цю гру грати одна. Ні, в цю гру можуть грати двоє. Якщо ви бомбите наші лікарні, то ми вам, то Україна у відповідь теж буде бомбити не лікарні, військові об'єкти. Україна теж може, Україна буде і Україні дають добро це робити. І це дуже добре. Правда, ці всі рішення чомусь дуже з великим запізненням. Якби це можна було робити швидше, якби ми мали швидше такі ракети і давали добро ними бити там десь по тилах, а то й по Росії, зовсім по-іншому би зараз виглядала ситуація на полі бою, і я думаю, що вона би була явно не в користь Росії.
Але вже що є, на жаль, нарікати на щось ми не можемо. Дякуємо за ту допомогу, яку нам надають навіть з запізненням. Вона теж нам допомагає. Краще пізно, ніж ніколи. Так воно чомусь працює, ну, на жаль. Краще би було одразу і по всіх фронтах, тоді би було набагато цікавіше. Ну, вже що є. Ви, до речі, своїми думками обов'язково діліться в коментарях, що ви про ці всі новини думаєте, чули, не чули. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і, звичайно, зробити репост цього відео. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, а також посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, де є також цікава інформація про перетин кордону, можна задати запитання, можна отримати на нього відповідь, тому рекомендую всім туди також приєднуватися. «Актуально про Польщу» в описі під відео ви знайдете. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Всім привіт! Сьогодні я хотів показати, як виглядає основа до сітки, на яку ми збираємо кошти, на яку ми, на яку я прошу, щоб ви донатили, тому що вже негайно потрібно було дівчатам, щоб не переривати роботу, а на решту я вже докуплю пізніше, коли ми закриємо збір. Ну, якщо за два-три дні ми не закриємо збір, то я своїми коштами докладу. Показую, як виглядає. Ось в такому пакунку приїжджає, і, як бачите, є сітка. Потім в ту сіточку, та сіточка розкладається і вплітається тканина, яку теж ми замовимо, як тільки закриємо. Тому дуже вас попрошу підтримувати збір. Дякую.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.